Шановні пасажири, пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поїзд далі не їде, далі не їде, не їде, не їде.
Ми громадський Київ.
З проектом «Метро на Троєщину» до голосування за громадський бюджет лишилося тринадцять днів. Доки нас не обляпали машини,
Wildflowers crush between your fingers.
я коротко розкажу для тих, хто не знає, що таке громадський бюджет. п'ятдесят мільйонів видає з міського бюджету київська влада. Фішка в чому? Фішка в тому, що дуже мало киян голосують. І оскільки там дуже мало киян голосує, ми сьогодні взяли Олександра, він нам розкаже про свій проект і загалом про Радужний масив.
Привет всем! Главная проблема улицы Радужная, что вроде бы как установленные светофоры, как вы видите, но они просто банально постоянно не работают. Ну, состояние вы можете сами оценить.
Тобто є триста двадцять один проект, за кожен з них ви можете віддати тільки по одному голосу, в сумі у вас є тільки п'ять голосів. У вас є п'ятдесят мільйонів з міського бюджету, якими ви можете самі розпоряджатися. Не депутати, ніхто інший, крім вас.
Стоит добавить, что это ваши деньги, и вы должны решить, куда их потратить, на какие хорошие вещи. Я со своими соседями начал с парковки под своим домом. Следующий, я бы сказал, тактический шаг — это как раз вот этот проект в громадском бюджете и подсветка пешеходных переходов на улице Радужной. Конкретно на этой улице расположены десять пешеходных переходов, которые плюс-минус, некоторые хорошо подсвечены, некоторые плохо подсвечены. И мой проект, он заключается в том, чтобы все эти десять пешеходных переходов делать э, освещенными. А дальше хотим сделать из озера Радужную крутую локацию, которая позволит местным жителям и гостям столицы находить что-то свое.
«Метро на Троєщину» завершує свій випуск. Реально, проголосуйте за громадський бюджет, це п'ятдесят мільйонів ваших податків. Ви можете чи не вперше в історії Києва скористатися можливістю от спрямувати ваші податки, куди ви вважаєте за потрібним. Реєстрація в мене зайняла через банк ай ді менше хвилини. От найлегше вибрати проекти, просто дивишся по мапі, які проекти по твоєму районі навколо твого будинку. В описі до відео будуть всі необхідні лінки для голосування по громадському бюджету.
А також інструкція, як це зробити, щоб ви часом не помилилися. Підписуйтесь на наш канал, ставте свої лайки та до зустрічі!
Шановні пасажири, пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поїзд далі не їде, далі не їде, не їде, не їде.